Що дає магістратура за кордоном? Який потрібно мати рівень англійської мови та які країни обирають українські студенти? Вітаю! Мене звати Дмитро, я експерт з освіти за кордоном компанії Study punto U A. Сьогодні я розповім про те, як вступати до магістратури за кордоном після українського університету. Почнемо з того, що українська система освіти відрізняється від західної. Зазвичай у нас студенти здобувають ступінь бакалавра, одразу йдуть в магістратуру і вже тільки потім повноцінно будують кар'єру. За кордоном склались інші традиції. Студенти не одразу вступають до магістратури, тобто вони отримують диплом бакалавра, йдуть працювати і вже потім, коли це необхідно для кар'єрного росту, продовжують навчання. Магістратура за кордоном триває від одного до двох років, в залежності від країни та програми. Умовно її можна поділити на два види – наукову та профільну. Освітня наукова магістратура орієнтована на дослідження в лабораторіях, написання наукових робіт. Тобто це про STEM напрями, наприклад, фізику, математику чи інженерію. Здебільшого наші студенти обирають Велику Британію чи США для навчання, адже це країни з розвиненою наукою та величезним вибором програм магістратури. Освітньо-профільна магістратура – це більше про бізнес-напрями, менеджмент або, наприклад, маркетинг. Для профільного навчання ми рекомендуємо обирати Іспанію, Францію чи Німеччину, які відомі сильними бізнес-школами. У бізнес-магістратуру йдуть вже з певним досвідом роботи у своїй сфері. І навіть можуть бути такі випадки, коли людина вже очолювала якийсь відділ, і для того, щоб піднятись ще вище, наприклад, відповідати за міжнародні проекти, вона вступає до магістратури. До речі, найчастіше наші студенти вибирають магістратуру за кордоном, щоб змінити спеціальність. Для цього існує спеціальна програма підготовки премастер для іноземних студентів, яка проходить на базі університету чи освітнього провайдера. Тобто учні отримують студентську візу, селяться в резиденції та протягом року готуються до магістратури, покращують рівень англійської, вивчають профільні предмети та знайомляться з професорами. Якщо студент не планує змінювати спеціальність, а хоче продовжувати навчатись на тому ж самому напрямі, тоді премастер не завжди буде обов'язковою програмою. У країнах Європи, наприклад, можна одразу піти на магістратуру, якщо рівень англійської мови відповідатиме рівню для вступу до певного закладу. Тож, які вимоги до вступу? Вступна кампанія розпочинається на останньому курсі бакалаврату, тому документи потрібно збирати приблизно за рік. Зазвичай вимоги щодо рівня англійської мови при вступі на магістратуру вищі, ніж для бакалаврату. ай ел ті ес має бути від шести з половиною балів, тобто це вже майже рівень носія мови. Окрім англійської мови для зарахування потрібні диплом бакалавра, мотиваційний лист, чому студент хоче навчатися саме в цьому університеті, рекомендаційний лист від одного з викладачів або навіть роботодавця. І крім цього всього можуть бути вступні іспити для іноземних громадян, такі як GMAT та джі ар і.
Отже, до магістратури здебільшого вступають не одразу, а після певного досвіду роботи, коли потрібно підвищити або змінити кваліфікацію. Для українських студентів магістратура – це також можливість офіційно знаходитись в певній країні та працювати з дипломом магістра. Наприклад, випускники британських вишів отримують дозвіл роботи на два роки. Тому якщо у планах будувати міжнародну кар'єру, то, звісно, магістратура відкриє великі можливості для українських випускників. Якщо вам потрібна консультація, яку обрати країну, навчальний заклад та програму, наші освітні експерти Study точка U A з цим допоможуть. Для безкоштовної консультації переходьте за посиланням в описі і до зустрічі в нових відео!